Всім привіт! З вами Альона і я дуже рада вітати вас на моєму вишивально-рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео таке трохи спонтанне, бо е, <laughs> світло вирішило потішити нас своєю присутністю трішки довше, і я, в принципі, все по дому встигла зробити і зараз маю трошки часу, щоб записати для вас відео. Давненько не було нічого нового на каналі, тож сьогодні поговоримо трішки про мої фініші. Багато було цього разу різних готових робіт, тож потрішки будемо їх роздивлятися. І почнемо ми з мого светрика. Я його вже закінчила і готова вам його показати. Це він у мене вже після ве те о, такий став м'якенький, пряжа дуже гарно розпушилася, ну просто котик. Дуже він такий приємний на дотик і дуже теплий. Я маю маленьку підзйомку, як він виглядає на тілі, тож вам вставлю і покажу. Казала би вам зараз його на собі, але я помила голову і не хочу його надягати зараз, поки в мене волосся мокре. А тут такий вибір: або сушити голову, або показувати вам фініші. Тож, ось такий светрик зв'язала. В'язала я його от з такої пряжі Ланагато. Якщо комусь цікаво, скріньте. У мене на роботу пішло три з половиною моточки, ось залишки одного моточка, ось такі. Е, також у мене пішло два моточка ось такої пряжі, це цей пух норки. Ось так він виглядає. Ну, чесно, цей пух норки, він мені прям дуже не сподобався у роботі, тому що дуже светрик сипеться, дуже з нього ось цей пух облітає. Ну, просто страшне, неможливо нічого темного <laughs> вдягнути. Але дуже м'якеньке. Е, також ось таку давала ниточку букле. Ось залишилось у мене з одного моточка. Ще, думаю, кудись його використаю. Так, і я спробувала для себе новий засіб для прання речей, точніше для полоскання. Ось такий еколан. І він дуже гарний має запах. І після нього пряжа так відкривається, ну прям дуже класно стає. Тож вставлю вам відео, як виглядає светрик на тілі. До речі, на відео він ще не праний, а після прання рукавчики витягнулись. Ну, я так і планувала, тому що м, у мене досить таке вільне в'язання. І е, так, рукавчики трошки стали довші, і якраз так, як мені потрібно було. Тож, І тут до нас підлітає інший светрик, який я вже в'яжу. Це має бути ось такий garden светр. Я вставлю фотографію, як він має виглядати. Ну, як ви розумієте, це не він. <laughs> Це мій перший пробний варіант, який не вдався. Коротше, сьогодні історія про те, який я лох. Коротше, зараз в'яжу такий светрик, garden светр називається. І я, коротше, в'язала його вже тиждень часу і нав'язала ось таку, ось таку полотніну. <laughs> Коротше, тут вже повністю готове полотно, повністю готова довжина светра. Залишилось комір і рукава. Але сьогодні <clears throat> я така на нього дивлюся, ну, блін, ну криве, кривенні такі петлі, ну просто капець. Дуже мені не подобалося це полотно. І, коротше, виставила е, дівчинка, яка випустила цей майстер-клас, е, виставила фотографію, хтось її відмітив, е, коли в'язав цей светрик, і я дивлюся, там ніби від в'язання два моточка йде. І я така, блін, ну, всю, всю дорогу, поки я в'язала, мене не покидала думка, що якось замала витрата нитки йде. І, коротше, сьогодні я така, ну, щоб ви розуміли, на оце все в мене пішло два мотка. І сьогодні я оце побачила і така, блін, а що це таке? <laughs> Залізла я в цей майстер-клас і дивлюся, що, ну, якщо брати товщу нитку, то там в одне складення, а <clears throat> на Alize Lana Gold треба в два складення. Ну і, як ви розумієте, у мене саме така пряжа. Ой, мляха-муха. Коротше, все треба розпускати. Коротше, отут я почала вже в'язати і вже взяла в дві нитки. Ну, це взагалі не порівняти. Дуже класно виходить, таке забите товстеньке полотно. Прекрасно все лягає. Ну, да. Ну, ви зрозуміли, да? Коротше, я трішки наплутала з майстер-класом і взяла в'язати у одну нитку, одне складення. І в мене ось така рихла в'язка вийшла. Ну, просто жах, якщо чесно, дуже кривенькі петлі. Ну, це зрозуміло, так? Ось. І я вже його перев'язую. Тут мій другий варіант.
В'язка набагато плотніша, ну, може, теж не все таке прям ідеальне, але набагато краще, ніж в першому варіанті. Е, як на мене, ну, прям одразу видно, що плотне в'язання гарне виходить. Так, я вже спинку дов'язала до краю пройми. Тут, тут уже далі потрібно з'єднувати коло, і, але перед тим треба перід дов'язати до цієї довжини. Ось таке в мене в'язання зараз. Ну, чесно кажучи, він мене вже трохи втомив, хочеться чогось іншого. Тож я собі замовила пряжу на інший виріб, буду в'язати жилетку і вже очікую на цю пряжу, скоро до мене доїде. А поки що бавлюся з цим светриком. Вже мені сьогодні відправили пряжу і через два дні <laughs> вона буде у мене. Тож поки що я бавлюся з цим светриком, сподіваюся, вже з'єднаю це в'язання, щоб в'язати по колу до того часу, як мені прийде пряжа нова. Також у мене сьогодні стався фініш ось такої роботи. Це дуже довгоочікуваний фініш у мене е, вишивальний. Це моя дівчинка Кельтське Різдво. Дуже давно я її починала. Ну, як сказати давно, два роки тому я її почала, і тепер у мене є готова робота. Ну, вона дуже класна, розкішна, прекрасна робота, обожнюю її. Саме задоволення її вишивати. Бісеру тут, звісно, дуже багато, багато люрексової нитки, але саме це все і робить цю роботу такою унікальною. Ось таку маю готову роботу. Ну і, до речі, в першому відео показувала, що в мене тут брак тканини. Ось така полоска, але вона у мене не ввійшла у вишивку і в раму не ввійде, тож це чудово. Ось така робота. Ось такий маю фініш. Величезний, грандіозний фініш цього року. Дуже я задоволена, неймовірно тішуся цьому.
Також я мала ось такий кумедний фініш. Це я гачкувала іграшку. Це таке жабеня. Я його робила спеціально для наших занять з дітками, тому що вони дуже полюбили гачкувати різні іграшки, і я для них вигадую різні такі прикольчики. Тож, ось такого красення ми тепер будемо робити на заняттях. Ось така жабеня. Дуже мені подобаються ці очки. Такі цікаві тут оченята, вони такі йдуть з блискітками і зі зміщеними зіницями. Ось такий кумедний вийшов. <laughs> Покажу вам ось такий фініш. Ну, це е, робота, про яку я, чесно кажучи, трішки забула. Забула вам показати її. Це я ходила на курс по шиттю і м, там пошила для себе таку кишеню. Ця вишивка під назвою Косів, це дизайн від Оксани Мовчан, Мовчан Embroidery. Ось так давненько я її вишивала. Спочатку оформляла в п'яльця, але я одразу для себе вирішила, що це буде у мене така кишенька. І нарешті у мене дійшли до цього руки, і я її оформила. Позаду вона ось така оксамитова. Позаду вона йде така оксамитова, теж в такому зеленому кольорі, дуже гарному. І також я дала сюди таку оксамитову стрічку в тон цій тканині. Гарно вони доповнили один одного. Я ще думала якісь такі декоративні елементи пришити тут, якісь дзвіночки чи щось таке, але передумала, бо, як на мене, вона дуже перегружена виходить і так дуже гарно. І також ще думала сюди причепити е, гудзики, кнопки. Але теж передумала, бо і так добре тримається цей клапан, не відхиляється, і ось таку маю річ. Чудова робота, як на мене, дуже мені подобається, і буду літом з радістю носити. І плани на майбутні іграшки. Маю ось такий моточок пряжі. Це така плюшева пряжа. Я буду з неї робити нову іграшку, напевно, що ведмедика або зайчика. Подивимося. Подивимося, на що пряжі вистачить. Ось таку маю задумку. Треба буде починати, бо <laughs> дітки хочуть новинок. Також в моїй вишивальній бібліотеці з'явилася ось така книжкова новинка «Борщівські сорочки» з колекції Віри Матковської. І у мене був запит зробити огляд на цю книгу, тож зараз трішки з вами погортаємо її. Так, ну починається ця книга на форзаці з різних орнаментів. Ось такі фотографії. Тут дуже гарні ілюстрації, насправді, в цій книзі. Вона двомовна, вона йде англійською і українською. Багато що можна почитати. Також текст іде англійською та українською, дублюється. Я вже зараз так зупинятись на цьому не буду, бо це відео <laughs> вийде безкінечно довгим. Але, в принципі, можна щось цікаве вичитати для себе. Так, фотографії в сорочках. Ось такі детальні фото різних орнаментів. І, мабуть, що про них тут і пише. Далі в нас ідуть фото сорочок. До речі, ось е, книга ніби поділена на розділи, і ось цей текст, він далі він відповідає цьому розділу з цими сорочками, які тут зображені. Багато фотографій різних сорочок. Здається, близько ста п'ятдесяти. Подивимося в кінці. Ну, я так розумію, перший розділ – це про сорочки верху плутом.
Чоловічі сорочки. Далі пішли. Так, новий розділ у нас живопис на полотні. Угу, тут ще ось ці будинки борщівські. Так, і далі у нас ідуть ці мальованки. Угу. Хрестиком. Красиві капець. Тут уже лодочками вишиті. Ніжних квітів чари. Новий розділ. Це вже більш про сорочки блуза, більш такий сучасний варіант.
І, до речі, на сторінках є сорочка, а на фоні частина орнаменту. Тож, якщо захотілося б її відшити, то тут можна побачити ближче фотографії малюнку. І далі у нас уже йде новий розділ з покоління в покоління. Тут дуже красиві фото. Так, і далі у нас вже йде розділ зі схемами до сорочок, їх я вже показувати не буду. Ну і опис, список ілюстрацій по назвам сорочок і звідки вони походять. І все. На цьому книга завершується. Покажу вам ось таку маю ілюстрацію. Я собі купила колись такий сет ілюстрацій, три різні ілюстрації з такими мишенятками. І нарешті у мене дійшли руки почати з ними працювати, і я вже створила схему за цією ілюстрацією, і зараз маленько її відшиваю і буду випускати в люди. <laughs> Ось підпис ілюстраторки. Обожнюю її ілюстрації, вони дуже такі приємні. Поки що показую лише ось цю, тому що з іншими ще не працювала, не починала нічого малювати, поки що не буду показувати. Тож, напишіть, як вам ця ілюстрація, чи хотіли б ви вишивати таку роботу. А я на цій ноті з вами прощаюся і всім па-па, до нових зустрічей!